Грудень – особливий місяць, і цього року ми будемо святкувати Різдво з усім світом 25 грудня. А це означає, що закликати святковий дух варто вже зараз. Мене звати Меланія Прокопчук. Поговоримо про те, як ви можете прикрасити свій дім до свят і зробити його більш затишним. Різдвяний та новорічний декор для дому завжди можна створити власноруч. Для цього не потрібно купувати дорогі матеріали, а можна використовувати підручні засоби. У вашому розпорядженні палиці, гілки, каміння, шишки, картонні коробки і взагалі будь-що, що знайдете на вулиці або вдома. Один із символів Різдва – це вінок. Його можна скрутити з тоненьких гілочок, додати трохи дрібничок та повісити на двері чи стіну. Для оздоблення використовуйте лимон, апельсин та сушені скибочки яблука, палички кориці, шишки. Так прикраса буде тішити не тільки зовнішнім виглядом, а й ароматом. Не поспішайте викидати скляні пляшки. Просто налийте води, додайте гілочки рослин, а зверху поставте звичайні господарські білі свічки. І маєте стильний підсвічник. Якщо проявити трохи фантазії, то все можна перетворити на казку. Зі звичайного картону можна вирізати оленів, кроликів, пряникових чоловічків, трохи розфарбувати їх фарбами та додати декор з моху і сіна. А ще ви можете створити милі прикраси з глини у формі ялинок, подарунків, зірочок і навіть Санта-Клауса. Але найважливіше не самі декорації, а процес прикрашання. Тому починати варто з центрального елементу. Поставте велику ялинку в кутку своєї кімнати. Прикрасьте її яскравими гірляндами, кульками і блискучими ланцюжками. Якщо у вас немає ялинки, ви можете використати гілочку сосни або ялини та прикрасити її. Для цього використовуйте конфеті, ангелики, сніжинки, різдвяні кульки та інші іграшки. Використовуйте різні світлові ефекти, такі як гірлянди, ланцюжки і ліхтарики, щоб створити чарівне світло. Увімкніть різдвяну музику та розпаліть аромати зі запахами кориці, мандаринів і ялинки. Запаліть свічки. Різдвяний період – чудова нагода провести час вдома з рідними, а для того, щоб було затишно, подбайте про святковий декор. З вами була Меланія Прокопчук. Бажаю вам чудових свят. Па-па!